Це треба ділити якось, так?
Так, ми зараз будемо ділити.
Не, там все легко.
Все добре.
Там, где написано Ивано-Франкивск, это отгружается им. Там, где ничего не написано, это, это нам.
Їдуть сюди?
Так я, так я думаю, что надо стартовать, не? Ну. Э, минимально там э, до, до одиннадцатого года зроблено. То есть это вы сидите по пятнадцать тысяч масок, двадцать тысяч на каждый город. Час я особисто вважаю, що е, це просто нормальний моральний крок. Це просто нормальний очікуваний крок е, міста побратима е, української дипмісії, в якій працюють в тому числі і ужгородці, для свого міста і для міста Івано-Франківська. Вантаж містить ті медичні засоби, які будуть в нагоді, не дивлячись на те, що зараз спалах епідемії вже ну, понижається. Це медичні маски, це рукавички і це спеціальна дезінфікуюча рідина.
Я хочу підкреслити, що так як працював Ален Володимирович, він проявив дійсно високий професіоналізм. Він знає всі закони, як це зробити правильно, грамотно, для того, щоб це потім гарно, правильно обліковувалося і використовувалося швидко, не затримувати в часі. Так що я вам дуже дякую.
Для нас це велика дійсно допомога. Тому що коли був сам спалах епідемії, коли був сам пік захворюваності, то е, і міський голова вимушений був відправляти людей за кордоном шукати, і ви знаєте, ми купували ці маски. І е, це була проблема, реально була проблема. Тому е, я вважаю, що Іван Ілліч підтвердить і зараз скаже, що це, це суттєво для нашої медицини в місті Ужгороді. Тому велике дякуємо і сподіваємося на подальшу плідну співпрацю.
Це буде хороша частина в підготовці до слідуючої атаки грипу. Нам гуманітарна допомога сьогодні прийшла із польського міста Кросно. Кросно. Вона зараз є на розтаможці, на розтаможці. І нам дуже приємно, що сьогодні наше місто відвідав Панов Ален Володимирович. Це наш виходець, це наш ужгородець, ужгородець, який прекрасно його знаємо. Якщо би кожна людина, яка народилася в Ужгороді або побувала в Ужгороді, якщо б мала таке відкрите серце і хоч кропотку хотіла допомогти, як поміг нам зараз Ален Володимирович, ми б набагато краще жили. Нам дуже приємно, що ужгородець показав приклад всім, як треба жити.